У цьому відео ми розглянемо стратегії самодопомоги при стресі у зв'язку з психологічною травмою. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати стратегії самодопомоги при стресі у зв'язку з психологічною травмою. Стратегія організації самодопомоги будується на трьох китах: оцінювання, прийняття, адаптація. Кожен з них потребує наміру та зусиль разом з певною креативністю та часто наполегливістю. Їх можливо й необхідно пристосовувати для роботи з вашими особливостями, духовними практиками, культурою та щоденними реаліями, які вас оточують. Почнемо з оцінювання. Важливо регулярно оцінювати своє самопочуття та потреби. Необхідно діяти з наміром і приділяти хвилинку часу, щоб регулярно вимірювати емоційну та поведінкову температуру у різних сферах. Вони охоплюють вашу поведінку, думки та емоції. У сфері поведінки слід перевіряти здорове харчування, повноцінний сон, активний спосіб життя, спілкування з друзями. Один із факторів, також вартий уваги, використання психоактивних речовин, скільки та як часто. У сфері думок регулярно перевіряйте, як часто та з якою періодичністю у вас з'являються негативні думки. В емоційній сфері оцінюйте емоції, які ви відчуваєте. Чи намагаєтеся ви долати негативні почуття, чи відчуваєте їхню всеохоплюючу та стресову дію, і чи в змозі ви відчувати позитивні емоції. Під час оцінювання ви можете запитати себе, як саме ваші потреби задовольняються або не задовольняються. Ви можете поміркувати про те, що трапилося зовні, що відбувається навколо вас, що ви робите або не робите впродовж кожного дня. Також подумайте, що відбувається всередині, як ви почуваєтесь, що спадає вам на думку. У вас є можливість позитивно оцінити результати або подякувати за те, що йде добре. Це навіть може бути лише одна річ. Хоча на перший погляд здається, що ця практика ні на що не впливає, вона може бути дуже корисною. Подяка асоціюється з більшим благополуччям. Важливо оцінювати обидві сторони нашого поточного досвіду. Речі, які йдуть добре, і речі, які йдуть не так, як нам би хотілося. Це дозволяє визнати наші сильні сторони та проблеми. Розпізнавання двох сторін одночасно є важливою навичкою. Крім визнання речей, за які ми вдячні, та речей, які йдуть добре, більшість із нас знаходить сфери, де наші потреби не були задоволені. Ключова стратегія полягає у встановленні та визначенні пріоритетності однієї двох головних сфер, які для нас є найважливішими, і зміни в яких принесуть найбільшу користь. Приділіть час та поміркуйте. Розгляньте важливі сфери вашого життя.
Стосунки, фізичне, психічне чи фінансове благополуччя, роботу або навчання, відпочинок, духовні практики, культурні заходи та самоудосконалення. Запитайте себе, як йдуть ваші справи, як саме ваші потреби не задовольняються, як саме ваші потреби задовольняються. Розгляньте ваші пріоритети. Запитайте себе, у яких одній-двох найбільш важливих сферах ваші потреби не задовольняються. Що мало би найбільший вплив, якби було інакше? Оцінювання веде до прийняття. Ця стратегія активної практики цілеспрямованого прийняття є важливою, оскільки допомагає нам залишитися у моменті, бути тут і зараз, зменшити наші страждання та вирішувати проблеми, з якими ми можемо впоратися. Вона допомагає побачити різницю між гіпотетичними переживаннями щодо майбутнього або прокручуванням минулого, яке неможливо змінити, та тим, що дійсно відбувається прямо зараз та піддається змінам, повним або частковим. Навички вирішувати проблеми допомагають побудувати міст між оцінюванням та прийняттям. Вирішення проблем – це зручний спосіб запитати себе про проблему переживання, сферу нашого життя і про те, чи можемо ми зробити щось корисне для покращення ситуації. Якщо не можемо, зазвичай допомагає прийняття або відпускання проблеми. Йдеться про визнання, що це нам не подобається, але ми не можемо нічого зробити з цим, і спрямування уваги йде на щось інше. Якщо ми можемо щось зробити, корисним другим кроком буде мозковий штурм для пошуку варіантів вирішення проблеми. Ми переглянемо наші варіанти та запитаємо себе, чи можемо ми скористатися будь-яким із них прямо зараз. Якщо не можемо, тоді корисним кроком є прийняття та зосередження на чомусь іншому. Якщо ж ми можемо скористатися якимось із варіантів, потрібно зробити те, що можливо, відпустити проблему та зосередитись на чомусь іншому. Давайте розглянемо прийняття більш детально. Прийняття означає, що ми визнаємо нову реальність і нашу реакцію на неї. Важливо залишатися з нашим поточним досвідом та реакціями на нього, намагаючись ними цікавитися. Мета – прийняти нашу поточну ситуацію і те, яким чином ми тут опинилися. Разом із тим, потрібно розуміти, що прийняття не є схваленням. Ми не можемо змусити себе відчувати, що нам подобається цей важкий досвід та обставини. Тут доречно нагадати собі, що життя варто того, щоб проживати його, навіть коли з'являється біль та труднощі. Вони часто є поворотною складовою життя.
Прийняття допомагає зменшити страждання. Воно звільняє нас і дає можливість робити те, що можемо, замість того, щоб сидіти наодинці з почуттям несправедливості та незадоволення від реальності, на яку важко впливати. Працюючи над прийняттям, ми можемо відрізнити нашу нову реальність від старої. Ми можемо помітити різницю та працювати над тим, щоб прийняти неминучі зміни, негативні емоції, які ми переживаємо, утрату контролю, яку ми зазнали, а також невизначеність і двозначність навколо нас. Коли ми працюємо над прийняттям, ми також можемо бачити, як ми впоралися, якими є наші сильні сторони та ресурси. Прийняття також дає змогу побачити сильні сторони у собі та в оточуючих. Зрештою, прийняття означає визнання недоліків і переваг нової реальності. Не забувайте відмічати втрати і здобутки, які сталися внаслідок поточного стресового досвіду, який ми усі отримуємо. Що ви втратили і що оплакуєте? Чи є щось, чого у вас не було і що ви не цінували раніше, але цінуєте зараз? Прийняття – це намагання прикрасити важкі нинішні обставини і не заперечення реальності минулого травматичного досвіду чи факторів стресу та їхніх наслідків. Це не спроба умовити себе, що нам це подобається, або ми повністю ігноруємо болючі факти про те, як і чому це важко. Натомість, це визнання речей такими, якими вони є на цей момент. Прийняття – це співчування собі. Це зовсім не жалість, а радше співчуття, не осудження чи просто спостережливість. Приймаючи, ми прагнемо мати більше толерантності та терпіння до себе, а іноді й до інших. Третій кит – це адаптація. Він означає пристосування до нової реальності, до наших поточних обставин і потребує наміру, планування та гнучкості. Адаптація – це необхідність та важливість змін у відповіді на нові обставини. Адаптація є протилежною позиції «стисни зуби та терпи». Йдеться про взяття контролю над речами, які ми можемо змусити працювати краще, незважаючи на проблеми. Наш світ змінився, і те, як ми рухаємося у цьому новому світі, також потребує змін. Коли ми думаємо про наш щоденний розпорядок, потрібно думати більш широко – про сон, роботу, соціалізацію тощо. Необхідно врахувати, що є реалістичним та корисним для нас. Ми маємо працювати, щоб залишатись активними, у тому числі і завдяки фізичним вправам.
Але більш важливо проявляти активність, щоб залишатися на зв'язку з важливими для нас людьми. Раніше ми вже зазначили, що уникнення є ключовою проблемою після травмуючих подій. Ми маємо його оминати та працювати над тим, щоб залишатися на зв'язку. Також варто обмежити поведінку, яка може заважати нам працювати з важливими емоціями і діями. Йдеться, наприклад, про вживання психоактивних речовин, їжу заради полегшення та намагання ізолюватися. Наша загальна мета – знайти рівновагу між гнучкістю та побудовою нового, де це можливо. Оцінювання, прийняття та адаптація, особливо після травмуючої події, можуть сприяти довгостроковій резильєнтності. У попередньому модулі ми говорили про резильєнтність як найпоширеніший результат травмуючої події. Робота над ефективним реагуванням на кризи сприятиме резильєнтності в майбутньому. Підіб'ємо підсумки. Ця сесія була присвячена деяким стратегіям самодопомоги та виховання резильєнтності. Регулярно оцінюйте своє благополуччя у кількох сферах, щоб побачити, де ваші потреби задовольняються, а де ні. У сферах, де справи йдуть добре, обов'язково вкажіть принаймні одну річ, за яку ви вдячні. Для сфери, де справи йдуть не дуже добре, визначте одну-дві першочергові найважливіші сфери або зміни, які можуть принести найбільшу користь. Прийняття допомагає нам залишатися у моменті, бути тут і зараз, зменшити наші страждання та вирішувати проблеми, з якими ми можемо впоратися. Вирішення проблем – це зручний спосіб запитати себе про проблему, переживання, сферу нашого життя і про те, чи зможемо ми зробити щось корисне для покращення ситуації. Якщо зможемо, то слід провести мозковий штурм для пошуку варіантів вирішення проблеми. Якщо ні, тоді зазвичай корисним кроком є прийняття та зосередження на чомусь іншому. Пам'ятайте, що прийняття не є схваленням ситуації. Прийняття означає визнання недоліків і переваг нової реальності. Третій кит – це адаптація, яка означає зміни у відповідь на обставини, узяття контролю над речами, які ми можемо змусити працювати краще, незважаючи на проблеми. Наша загальна мета – знайти рівновагу між гнучкістю та побудовою нового, де це можливо.